На війні загинув лучанин Віталій Пшитюк. На Волині зафіксували спалах гепатиту А. План Путіна з утилізації громадян РФ, секретар РНБО про мобілізацію в Росії. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 21 вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув лучанин Віталій Пшитюк. Як повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук, солдат 1991 року народження був призваний на військову службу по мобілізації. Загинув воїн під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Білогірка на Херсонщині. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним загиблого героя. У Луцькому міськрайонному суді слухають справу щодо лікаря-гінеколога, який пропонував потенційним клієнтам жінок для надання сексуальних послуг. Йдеться про Василя Стефанчука, колишнього лікаря Луцького пологового будинку. Цього разу у суді заслухали дівчину, яка на нього працювала. Які пікантні подробиці вона розповіла, дивіться у сюжеті.
У Луцькому міськрайонному суді на лаві підсудних відомий луцький лікар-акушер-гінеколог Василь Стефанюк, який, як виявилося, підробляв сутенером. Втім, суд для нього не щось нове, адже раніше він вже був засуджений і перебував на іспитовому терміні. Втім, це не завадило йому продовжувати підшуковувати лучанок для надання послуг сексуального характеру, а також клієнтів для них. Про це стало відомо ще у травні 2021 року, і нині справу розглядають у суді. Відтак, 14 вересня у суді допитали свідка у справі – дівчину, яку Василь Стефанюк підшукав для надання клієнтам сексуальних послуг.
Коли було потрібно, там дзвонили до мене попередньо, казали, що є хлопці там, щоб надавати сексуальні послуги.
Як розповіла дівчина у суді, послуги сексуального характеру вона надавала у готелях чи лазнях, які для неї та клієнта бронював Василь Стефанюк. Усіх епізодів вона пригадати не змогла, бо ж, зізнається, їх було дуже багато.
Хлопці заплатили гроші.
Скільки? Кому заплатили?
Стефанюку.
Пригадуєте суму і хто платив?
Якщо я не помиляюся, 3 тисячі.
Далі що відбувалося?
Далі я пішла вже з хлопцями в сауну.
Згідно домовленості, ви надавали хлопцям сексуальні послуги?
Так.
А яка тривалість?
2 години.
Крім цієї дівчини, яка потрапила на, так би мовити, роботу до Стефанюка, було і багато інших. Деяких з них у якості свідків планують опитати вже на наступних судових засіданнях. Нагадаємо, правоохоронці встановили, що сексуальні послуги коштували від 800 до 1500 гривень, у залежності від віку жінок. Таким чином, Стефанюк із кожного клієнта отримував свою частину грошової винагороди – від 300 до 500 гривень. Відомо, що раніше Стефанюк працював лікарем-гінекологом у Луцькому пологовому будинку. Після того, як суд визнав його винним у сутенерстві вперше, чоловіка звільнили із посади.
Правоохоронці затримали зловмисника, який торгував переробленою саморобним способом вогнепальною зброєю та боєприпасами на Волині та по всій Україні. Як повідомив начальник головного управління поліції Волині Юрій Крошко, співробітники кримінальної поліції затримали чоловіка на Сумщині. Слідчі вилучили низку речових доказів, автомобіль та гроші. Нині 37-річному правопорушнику вже оголосили про підозру. Його помістили у Луцьке СІЗО. На Волині зафіксували спалах гепатиту А. Як повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ, спалах виявили в одному із сіл Камінь-Каширського району. Занедужило п'ятеро членів родини, з них двоє дітей. Перше звернення по медичну допомогу у межах спалаху було зареєстровано у кінці серпня. Пізніше троє дорослих та одна дитина були госпіталізовані до інфекційного відділення місцевої лікарні. Нині фахівці проводять епідрозслідування. На Волині до Дня захисників і захисниць проведуть міжнародний турнір стронгмену. Як повідомили у Волинській обласній раді, на змагання запросили найвидатніших силачів із різних країн світу. Найсильніша людина світу та рекордсмен Олексій Новіков повідомив, що на змагання до Луцька уже запросив силачів зі США, Великої Британії та країн Балтії. Серед запрошених є і рекордсмени книги рекордів Гіннеса. Путін вранці 21 вересня у зверненні до росіян заявив про часткову мобілізацію громадян країни. За словами диктатора, призову підлягатимуть тільки громадяни, які перебувають у запасі, вони проходитимуть додаткову підготовку з урахуванням війни в Україні. Згідно з указом, мобілізація починається вже 21 вересня. Тим часом секретар РНБО України Олексій Данілов назвав оголошення часткової мобілізації в Росії планом Путіна з утилізації громадян РФ. Станом на 20 вересня з місць масового поховання в Ізюмі на Харківщині вилучено 263 тіла загиблих, у тому числі тіла двох дітей. Як повідомили у поліції Харківщини, на території лісу нараховується 450 поховань вбитих та закатованих українців, а також одна братська могила військових. При візуальному огляді частина вилучених тіл має ознаки катувань, зокрема у деяких зв'язані руки та як колото різані рани. У виявленій кімнаті для катувань в Ізюмському районі також працюють слідчі.
Сили швидкого реагування Литви приведені в стан підвищеної готовності, щоб запобігти будь-яким провокаціям з боку Росії. Як повідомили у Міністерстві оборони Литви, у силах швидкого реагування литовської армії підвищується рівень пильності. Оголошена Росією військова мобілізація свідчить про відчайдушне бажання врятувати для себе окуповані території України. Також після оголошення часткової мобілізації у Росії Латвія заявила, що не видаватиме гуманітарні та інші візи громадянам Росії, які хочуть уникнути часткової мобілізації. Верховна Рада повернула акцизний податок на пальне. За це проголосувало 255 народних депутатів, повідомив депутат Ярослав Железняк. Передбачено пільгу лише на потреби Міністерства оборони для військових акциз буде нульовим у період воєнного та надзвичайного стану. У Харкові СБУ нейтралізувала потужне злочинне угрупування, яке під виглядом правоохоронців грабувало мешканців міста. Як повідомили у відомстві, учасники банди вчиняли збройні нальоти на оселі громадян та вибивали з них гроші та інші цінні речі. Нападники залякували людей зброєю, застосовували до них насильство та погрози фізичної розправи. До складу банди входили особи, раніше засуджені за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів, зокрема за умисне вбивство. СБУ затримали 5 активних учасників угрупування, 3 після вчинення чергового розбійного нападу, ще 2 при спробі приховати вогнепальну зброю, ще одного з фігурантів оголосили у розшук. У злочинці вилучили чимало зброї, набоїв та боєприпасів. У Тернополі з 22 вересня вирішили відновити обов'язкове носіння захисних масок у громадських місцях. Таке рішення ухвалили на тлі погіршення ситуації із захворюваністю на COVID-19 в Україні. Як повідомили у Тернопільській міській раді, місцева влада вирішила забезпечити масками або респіраторами водіїв та кондукторів, щоб вони використовували їх під час роботи. Працівникам шкіл рекомендували з огляду на стан захворюваності самостійно ухвалити рішення щодо запровадження маскового режиму для працівників та дітей віком від 12 років. Збройні сили України ліквідували уже 55 тисяч 110 окупантів. Станом на 21 вересня українські військові також знищили 2227 танків, 1340 артилерійських систем, 4748 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На Росії після оголошення мобілізації розпочалися мітинги у багатьох містах країни. Люди виходять на вулиці, поки ці акції протесту не можна назвати масовими, але російський ОМОН уже почав затримувати як чоловіків, так і жінок. Протестувальників пакують в автозаки, забирають навіть дітей.
Раніше злочинна російська влада повідомила, що за протест садитимуть на 15 років до в'язниці, забирають навіть тих, хто підтримує війну проти України, як то кажуть, одразу від слів до дій. Тим часом Киргизстан, Узбекистан та Казахстан уже заявили, що у разі участі їхніх громадян у війні проти нашої держави саджатимуть за ґрати від 5 до 15 років. Розуміючи усю серйозність ситуації, росіяни масово намагаються покинути територію Ерефії будь-яким способом. Ось, наприклад, ситуація на кордоні з Фінляндією, а це ціни на квитки в Об'єднані Арабські Емірати та Туреччину. Ціни починаються від 1200 доларів та більше 3000 доларів відповідно. Якщо ж виїхати не вдасться, то росіяни вдаються до нових трендів. У пошуковій системі Google різко зросла кількість запитів «Як зламати руку?». Не думаймо, що це допоможе. Насправді ж ситуацію у Росії можна трактувати як початок кінця. Тепер ці диванні воїни зможуть по-справжньому помочь родині. Є кілька варіантів – сісти до в'язниці, піти воювати, здатися у полон, загинути або ж скинути Путіна та його верхівку. Для України нічого не зміниться, ми і надалі відвоюватимемо свою землю крок за кроком, село за селом. У Луцьку зацвіли каштани. Таку аномалію можна помітити на багатьох вулицях та проспектах міста. Дерева вирішили, що зараз весна, але аж ніяк – 21 вересня. У чому причина такої аномалії? У відділі екології Луцької мерії розповіли, що це аж ніяк не хороша тенденція. Причина у зміні клімату, а також шкідниках, які весною з'їдають листя дерев.
В зв'язку з такими негативними проявами клімату, як тривалий період засухи або підвищення температури нетипове, от, з однієї сторони, а з другої сторони, це ясно, що вплив паразита мінуючої молі македонської, яка вже багато років паразитує на цих рослинах, вона з'їдає влітку листя, і це для рослини стрес. Відповідно, вона позбувається листя, для неї це як період, як ніби наступає наступний сезон, і це викликає повторне цвітіння.
Боротися із такими шкідниками дуже важко і дороговартісно. Раніше у місті намагалися вирішити цю проблему, але це не дало дієвих результатів. У Луцьку сталося ДТП за участю тролейбуса та автомобіля для доставки їжі місцевого закладу. Аварія трапилася 21 вересня близько 17-ї години на вулиці Богдана Хмельницького. На місце автопригоди прибули поліцейські, попередньо ніхто не постраждав. Авто отримало незначні механічні пошкодження, однак на вулиці утворився величезний затор із тролейбусів та інших машин.
На фоні мобілізації у Росії для війни з Україною, яку оголосив Путін, патріарх РПЦ Кіріл вирішив позмагатися у цинізмі. Він закликав росіян не вважати українців ворогами. Про це повідомляє російське пропагандистське інформагентство РІА Новості. Ми знаємо, яка небезпека нависла над українським народом, який намагаються переформатувати із частини святої єдиної Русі зробити державою противною цій Русі, ворожою по відношенню до Росії, цинічно заявив Кіріл. Але не дивлячись на це, каже очільник РПЦ, дуже важливо, щоб у серцях росіян не виникало почуття, що там ворог. Логіки у цих словах мало, однак для Росії це, як завжди, в межах норми. У Луцьку 21 вересня прощалися із загиблим у війні із рашистами захисником України Юрієм Сапожником, 1978 року народження. Панахиду за полеглим воїном відслужили у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Віддати останню шану воїну прийшла рідня, побратими, представники влади та небайдужі лучани. Юрій Сапожник був призваний на військову службу по мобілізації 10 березня 2022 року на посаду стрільця-зенітника. Старший солдат загинув 13 вересня під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності та незалежності України у районі населеного пункту Опитне Покровського району Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирість співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Вічна пам'ять, честь і шана герою. Оголошення часткової мобілізації показує, як у Росії все йде за планом. Так рішення російського диктатора Владіміра Путіна прокоментував радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Ішов 210-й день триденної війни. Все ще йде за планом, чи не так? У життя чудове почуття гумору, йдеться у повідомленні. Подоляк наголосив, що росіяни, які вимагали знищити Україну, врешті отримали мобілізацію, закриті кордони, блокування банківських рахунків, тюрму за дезертирство, спецзагони для опущених у ПВК.
Дуже доброго ранку, Україна. Безумовно, тяжкий день був вчора, була дуже тяжка ніч і буде тяжкий день сьогодні, а може ще і завтра, і післязавтра. Це ключові дні, в які з'ясується, хто
Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов назвав оголошення часткової мобілізації у РФ планом Путіна із утилізації громадян РФ. План Путіна – Бермудський трикутник, комплексна програма утилізації росіян, ухилення від мобілізації, в'язниця, ПВК «Вагнер». Далі Український фронт, ліквідація, Біла Лада, написав Данілов. Рух «Весна» оголосив всеросійську акцію протесту проти мобілізації, оголошеної Путіним 21 вересня.
Необходимо принять следующее решение. Оно в полной мере адекватно угрозам, с которыми мы столкнулись.
Про це активісти повідомили у Твіттері. Вони пропонують громадянам РФ збиратися о 19:00 21 вересня у центрі своїх міст. Тепер війна по-справжньому прийде у кожен будинок і кожну сім'ю. Раніше влада казала, що воюють тільки професіонали і що вони переможуть. З'ясувалося, що не перемагають, і на фронт стали набирати ув'язнених.
А тепер оголошена мобілізація, йдеться у повідомленні руху. За що вони будуть вмирати? За що матері і діти будуть проливати сльози? За палац Путіна, додають активісти. Зазначимо, у російських телеграм-каналах люди почали масово обурюватися через заяви Путіна і Шойгу. Тож протестні настрої на болотах зростають. І чим це закінчиться, поки невідомо. У Луцьку на вулиці Карпенка-Карого сталося ДТП за участі вантажівки «Мерседес-Бенц» та велосипедиста. Аварія трапилася 20 вересня близько 14:50. 74-річний пенсіонер отримав тілесні ушкодження при падінні із велосипеда. Його госпіталізували. Поліція встановлює очевидців ДТП. Просять телефонувати за номерами, які ви зараз бачите на екрані. Міністр оборони країни-агресорки Сергій Шойгу заявив, що в Росії буде мобілізовано 300 тисяч резервістів. Про це він сказав у своєму зверненні, яке з'явилося у мережі майже одразу після ранкової заяви бункерного діда.
У нас огромный мобилизационный ресурс, то есть ресурс тех, кто отслужил, тех, кто имеет боевой опыт, тех, кто имеет военную специальность. У нас их почти 25 миллионов. Таким образом, вы можете понять, что эта мобилизация, частичная мобилизация, она так 1% или чуть больше. 300 тысяч резервистов, которые будут призваны. Хочу сразу сказать, что это не единоразовая. Это та работа, которая будет проводиться планово.
Крім того, Шойгу розповів, скільки російських вояк загинуло у війні проти України. Втім, ця цифра ну дуже відрізняється від реальної. За словами Шойгу, втрати Росії у цій війні складають усього-навсього 5937 осіб. Тобто сім'ї більшості окупантів, що полягли в Україні, навіть на новеньку «Ладу» можуть не надіятись. У війні з рашистами загинув ще один герой з Волині – Воробей Максим. Сумну звістку повідомили на сторінці Мокрецької гімназії Турійської селищної ради Ковельського району у Фейсбуці. Наш розум відмовляється сприймати цю сумну звістку, а серце огортає невимовний сум. За свободу та незалежність України загинув випускник нашої школи Воробей Максим. Смерть 20-річного юнака, який любив свою батьківщину і мріяв жити у вільній Україні, це не просто обірване життя. Це неймовірно висока плата за прагнення до волі і свободи, зазначили у дописі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.
Волинська обласна клінічна лікарня може не отримати надсучасний ангіограф за 30 мільйонів гривень. Журналісти сайту Луцьких новин «Конкурент» з'ясовували причину, чому обласна лікарня може втратити шанс на отримання медичного обладнання. 14 вересня із робочим візитом відвідав Луцьк міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Зокрема, він нарікав, що 20 медзакладів з різних регіонів України, навіть там, де тривають бойові дії, змогли облаштувати приміщення під установку ангіографів, а у Волинській обласній клінічній лікарні цього не зробили. Тому очільник МОЗу встановив дедлайн до 30 листопада облаштувати приміщення. Якщо цього не виконають, техніка поїде в іншу лікарню.
Коли ми купували ангіографи, то говорили, щоб ви готували приміщення. Сьогодні найгірша ситуація по країні у Волинській обласній клінічній лікарні. Якщо 30 листопада приміщення не буде готове, то ангіограф поїде з Луцька в іншу лікарню, де є місце для нього. Далі обласний бюджет хай шукає гроші, бо не може обладнання стояти.
Як пояснив очільник медзакладу Олександр Дудар, на ангіограф лікарня і не розраховувала до лютого цього року. Лише коли від компанії Siemens надійшло повідомлення, що теоретично техніка буде, почали роботу у цьому напрямку.
Ангіограф, який ми отримали, в принципі, мав би нам поставлятися разом з обладнанням, яке нам треба було встановити разом з приймальним відділенням. Так? Тобто це прилади, які мали встановлюватись в відділення екстреної медичної допомоги. Вони йшли в тому комплекті. В тому комплекті йшло прилад, який називався комп'ютерний томограф, рентгеновський прилад, УЗД-апарат і ангіограф. 4 прилади, які ми мали отримати. З тих всіх приладів, ви пам'ятаєте, що ми приймальне відділення відкрили 21 жовтня 2021 року. Значить, до відкриття відділення ми отримали лише комп'ютерний томограф і рентген-апарат, які успішно були встановлені, всі приміщення були облаштовані, відділення було введено в експлуатацію зі всіма дозволами. Вже змирилися, що ангіографа не буде. Ну, бо вони до нас, не було інформації. І вже в лютому місяці ми отримали попередньо від фірми Siemens, що теоретично в нас буде ангіограф. І вже тоді на початку березня, вже під час бойових дій, ми отримали частину приладу. До нас привезли цей прилад.
До цього приладу є низка вимог. Основна – облаштоване приміщення. Очільник медзакладу пояснює, коли документи від виробника вже були, лікарня провела тендер на розробку проектно-кошторисної документації. Це зайняло місяць часу. Тендер виграв «Волиньпроект», і протягом наступних 4 місяців фахівці робили проект з експертизою. Далі оголосили тендер.
Затримка в чому? Затримка в тому, що Волиньпроект робив цей проект з Нам на протязі 4 місяців. Тому що війна, лютий, березень, квітень, травень, і відповідно це були певні затримки.
І тільки з 1 вересня розпочалися будівельні роботи. У будівельників чимало завдань. Станом на 20 вересня всі комунікації, які були на тій ділянці, перенесли, підготували фундамент нової будівлі. Як повідомили у лікарні, найближчими днями почнуть робити стіни, їх перекриють бетонними перекриттями, встановлять вікна та двері і почнуть всередині заливати стяжки для кабельних каналів. У самій лікарні є уже два ангіографи, один 2013 року, інший призначений тільки для ургентних хворих. Тому новий ангіограф має покращити надання допомоги для волинян. Проте, чи впораються будівельники до кінця осені, покаже час.
З моменту, як у селі Княгининок трапилася моторошна аварія, у якій легковик збив на смерть чоловіка, минув вже майже рік. Втім, із тих пір доньці відомого луцького бізнесмена Катерині Алфьоровій, яка й була за кермом Ауді, так і не повідомили про підозру. Йдеться про смертельну ДТП, яка сталася 3 листопада 2021 року у селі Княгининок. Тоді донька відомого луцького бізнесмена В'ячеслава Алфьорова Катерина Алфьорова на елітній Ауді збила на смерть місцевого жителя Володимира Курилюка. Хоч у поліції за цим фактом спершу і відкрили кримінальне провадження, про підозру Катерині Алфьоровій так ніхто і не повідомив. Ба більше, провадження і взагалі закрили. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили у Головному управлінні Національної поліції області у відповіді на інформаційний запит.
18 березня 2022 року у вказаному кримінальному провадженні прийнято рішення про його закриття на підставі пункту 2 частини 1 статті 284 Кримінально-процесуального кодексу України.
Відтак справу закрили, бо ж під час слідчих дій правоохоронці, цитуємо, встановили відсутність у діянні складу кримінального провадження. Нагадаємо, аварія трапилася на пішохідному переході, а згідно правил ПДР водій автомобіля в будь-якому випадку перед зеброю повинен загальмувати. Втім, вочевидь, експертизи, які були проведені правоохоронцями, таки встановили щось інше. Тож як так вийшло, що автівка збила чоловіка на зебрі, а Катерині Алфьоровій так і не оголосили підозру? Це питання поки залишається без відповіді. Варто зазначити, що коли журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» відвідали родину загиблого в аварії чоловіка Володимира Курилюка, ті розповіли, що згодом їх спіткала іще одна біда. Син покійного не витримав горя. За кілька тижнів після смерті батька він помер. Тож рідні чоловіка щиро вірили, що справедливість таки настане, і винні у аварії будуть покарані.
Тягар був, він є тягар.
Батько був, двох мав синів. Зараз й син помер. Захворів. Помер, вон 26 числа, так що ну, навіть не хочеться говорити, бо смерть за смертю, і воно якось, знаєте, не одне, не те, не те, не добре.
Я розумію, так.
Я думаю, що справедливість все одно.
Втім, попри усі сподівання, справу просто закрили. Нагадаємо, із власних джерел нам стало відомо, що у Катерини Алфьорової було щонайменше три адвокати. Один із них – екс-правоохоронець. Тож можемо припустити, що свою роботу захисники виконали гарно. Адже як іще можна пояснити, чому розслідування так і не зрушило з місця, та взагалі справу про летальну ДТП на пішохідному переході закрили. Нагадаємо, родині Алфьорових, згідно із інформацією з відкритих джерел, належить готель «Україна», Луцький авторинок, Волинський хлібокомбінат та ще низка величезних підприємств.
Волонтер зі Львова Юрій Музичук із початком повномасштабного вторгнення Росії почав займатися волонтерством, а саме шукав та купував для ЗСУ автомобілі. Чоловік розповідає, що крайньої поїздки він з іншими волонтерами віз із Словенії 4 автівки для військових, але вони їх так і не передали. На форумі, який організувала у Луцьку благодійний фонд «Добра справа», чоловік розповів, що після перетину кордону із ними зв'язався чоловік, який побажав забрати ці автівки, бо дуже треба хлопцям на передову.
Спочатку мова йшла про дві автівки, пізніше, коли він приїхав, подивився, дуже просив, щоб чотири автівки всі передати, благав, щоб хлопці гинуть на фронті, необхідно вже, люди ще тиждень зачекають, ви ж будете мати кошти, щоб купити наступну партію їм. Ми повелися на це, оскільки наша справа не когось задовольнити, а в загальному допомогти армії. Ми зробили безоплатну передачу цих автівок по актах, по документах для військкомату. Віддали документи, віддали ключі від машин. Хлопці там приїхали.
За словами чоловіка, за ці автівки їм привезли гроші, але до приміщення увірвалися силовики та арештували усе придбане, а волонтерам висунули підозру у продажі гуманітарки.
Звинувачено нас в тому, що ми з метою отримання прибутку продали. От, власне, хоча факту продажі ніякого не було і не могло бути, тому що продаж – це відчуження машини, яка знаходиться під митним контролем, є неможливе.
Нині цю справу розслідують правоохоронці. Волонтерка благодійного фонду «Добра справа» Юлія Косован, проти якої теж правоохоронці відкрили кримінал за статтею 201 «Продаж гуманітарної допомоги», каже, випадки звинувачення волонтерів у продажі гуманітарки почастішали.
Ні я, ні мої друзі не торгували гуманітарною допомогою.
Серед служб є притомні люди, які це добре розуміють, і ми з ними спілкуємося, і вони нам про це кажуть. Але репресивна машина робить свою роботу, намагається знищити нас. Нас, людей, які здатні щось створювати, людей, які мають свою думку і ніколи нічого не просили в держави.
Юристи та адвокати, які ведуть подібні справи, переконують, в українському законодавстві існують недоліки щодо діяльності волонтерів в умовах війни.
Державних органів з питань гуманітарної допомоги. Це, скажімо так, постанова Кабінету міністрів, вона суперечить самому закону, який за своєю ієрархічністю має вищу юридичну силу, ніж постанова Кабінету міністрів. Як на сьогоднішній день, скажімо так, розглядають і розслідують кримінальне правопорушення органи досудового розслідування, вони чомусь не беруть до уваги закон України про гуманітарну допомогу, а посилаються саме на постанову Кабінету міністрів України. Тобто вони виходять з того, що якщо товар заїжджає на територію України, декларант, який перевозить товар, подав декларацію і зазначив в цій декларації, що це є гуманітарна допомога, тобто автоматично з цього часу товар набув статусу гуманітарної допомоги і, відповідно, всі подальші дії з таким товаром слід розцінювати, значить, як можливість кваліфікації дій особи як кримінальне правопорушення, в тому числі як продаж, відчуження такої гуманітарної допомоги.
Юристи кажуть, аби правоохоронці не підозрювали волонтерів у тому, чого вони не вчиняли, потрібно змінювати законодавство. Нагадаємо, що у серпні правоохоронці оголосили підозру керівниці відділу забезпечення ЗСУ фонду «Добра справа» Ользі Кусован. За даними слідства, підозрювана може бути причетною до продажу 44 бронежилетів вартістю понад 530 тисяч гривень, які були укомплектовані бронеплитами, виготовленими із металу, ввезеного на територію України як гуманітарна допомога. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.